У селі Заболотці на місцевому стадіоні змагалися дві потужні команди. Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група. Увага на екран. Насичена, динамічна та цікава гра відбулася на стадіоні у Заболотцях. Тут зібралися команди Ф К «Ямпіль» та С К «Січ» Заболотцівської громади. Ця гра відбулася у рамках чемпіонату Львівщини із футболу. Рахунок завершився один один, і в даному випадку перемогла дружба. Загалом такі футбольні змагання допомагають розвиватися фізично та духовно. Футбол – це можливість не лише продемонструвати свої здібності у цьому виді спорту, а й допомогти Збройним силам України. Під час цього матчу було зібрано тисяча чотириста десять гривень. Усі футболісти викладалися на повну, і удача усміхнулася у цей день обом командам. Із Заболотців Сергій Нікішин, телеканал Броди online.